Государства, но государство снизу, на людском, человеческом интересе по всей стране. И сегодня то, что обращается к нашим организациям и к организациям и военным, потому что мы сегодня соединяем и гражданские комитеты, и таким же образом и комитеты тех людей, которые могут объединиться в какую-то силу и не позволить, как говорится, вот этих 3 минут стрельбы, после которых возврат к нормальным отношениям будет нереален просто.
Уже не будет.
Поэтому сегодня самое главное не допустить какого-то срыва и скатывания вот в такие, когда уже брат за брата, кум за свата, и уже там не поймешь кто, и никто уже не вспомнит, как это все началось, но просто кончится это всегда очень плохо. Поэтому, чтобы этого не было, сегодня создается, вот, как мы говорим, правительство, и мы будем его формировать, мы будем все время его оставлять открытым для формирования. Мы будем формировать и местные элиты, мы будем формировать все это на основе принципа человеческого интереса каждого для каждого человека.
От частина самооборони Майдану зараз перейшла у Національну гвардію. Яким чином імплементувати, скажімо, ці структури в уряд, як поставити їх на їх діяльність на законодавчу основу в країні?
Зрозуміло. Ви знаєте, сьогодні що таке законодавство? Так, законодавство і будь-який закон, чи то конституція – це просто громадянський такий договір. Тобто ми домовляємося, що ми будемо вирішувати свої проблеми таким чином. От сьогодні тільки що колега розказав, як на капоті автомобіля написали 5 пунктів. Це і є договір, це і є закон для цієї конкретної громади, для цієї групи осіб. Таким же чином є договори для всієї країни, і тому створення якби паралельних структур, які сьогодні можуть працювати, вони абсолютно легальні і вони працюють. Бо є зрозуміло, що якби офіційна влада, як вони вважають, але вона не є головною в цьому. І те, що сьогодні громада має висловити свою програму, свої закони, які потрібні, от вони і будуть діяти, як це потрібно. Сьогодні, безумовно, є певна така споріднена у них частина, і тому сьогодні ми не хочемо використовувати, ми не відкриваємо свої центри по легалізації зброї. А це ми не робимо, я вам скажу, що поки що. Поки ще держава якось справляється з цим, тобто сьогоднішня якби держава і ці центри, вони справляються з цим. І тому сьогодні вони справляються, ну добре, вони це роблять. Коли завтра вони будуть не справлятися, чи будуть абсолютно ігнорувати людей, ми створимо свої центри легалізації.
Якщо вони сьогодні не хочуть створювати свою систему, яка має, ну, забезпечену допомогу людям, завтра ми створимо свої центри. Тобто там, де держава не може сьогодні в особі сьогоднішніх чиновників створити для людей нормальні структури, які мають працювати і виконувати функції, то треба створювати свої. Тобто ми працюємо і ми не звертаємо уваги про те, що нам хтось там щось заважає робити. Коли нам будуть заважати робити, ми будемо реагувати відповідно. Але повинен бути здоровий глузд. Це, можливо, вперше формується таким чином громада, але це буде безкровне формування, і воно ні в якому випадку не приведе до якихось заворушень проблем. І коли сьогодні міліціянти залишені без зрозумілого впливу, сьогодні ми будемо говорити з ними, і вони будуть як нормально абсолютно переходити на сторону народу. Тут нічого такого нема, на сторону уряду народної довіри, і тут немає жодних протиріч.
Уряд народної довіри. Трохи детальніше. Він створюється на основі чого? Яким чином? Ви говорили, що це віртуальний уряд, чи це якийсь практичний з конкретними якимись прізвищами? Ну от є прем'єр-міністр, скажімо, Олександр Rzhavsky. Хто ще є?
Мені доручено сформувати уряд. Доручено. Тобто є таке доручення. І, безумовно, тепер є процедура його формування. Процедура формування має відбуватися, як ми вважаємо, в відкритому просторі. І тому вона буде, я думаю, що на найближчий тиждень вона вже буде проголошена, вона зараз готується, для того, щоб підправили її наші громадяни. Сьогодні, слава Богу, є технічні можливості сьогодні звертатися до мільйонів і отримувати поради від мільйонів. Тому я думаю, що на наступному тижні буде проголошено десь під середину тижня. Це буде спеціальна прес-конференція, яка розставить всі точки над «і». Це буде повідомлення буде і в пресі, і по телебаченню. І тому я думаю, що всі побачать, як воно формується. І воно формується на принципах, перше, це здорового глузду, на принципах тих положень Конституції, які не протирічать правам людини, які їй дається від народження. Це найголовніше. І якраз на базі цих прав буде формуватися і, можливо, змінена в певних частинах Конституція і закони.
Тобто ви будете входити, ну, через якісь структури громадські там, входити в законодавчу владу з ініціативою.
Не так. Дивіться, це як мережа. Тобто є маса людей самоорганізованих десь по країні. І вони просто, бачачи програму уряду, яка абсолютно прозора, яка абсолютно зрозуміла, коли абсолютно прозорий і зрозумілий механізм Призначення керівників, призначення суддів, які принципи, які мають бути проголошені, що з тими людьми, які вже працювали до цього. Ви ж розумієте, що ми ж не можемо відкинути, відрізати частину країни і забути про них. Ні. Але є певні принципи, які мають бути задіяні до тих людей, які працювали при минулих там урядах, які працюють сьогодні. І, можливо, ті люди, які сьогодні нормально працюють і відверто хочуть зробити те, щоб країна наша жила чесно і зрозуміло, то вони можуть бути задіяні теж. Тому саме головна в цьому якби проблема, ну я б сказав, навіть не проблема, а труднощі які, що це побачити всіх і кожного і сформувати загальні об'єднуючі ідеї, які можуть бути на той чи іншій території.
От говорили, що повинна бути програма, потім уряд.
Да.
От зараз в цій ситуації, в якій опинилася Україна, от ваш би уряд, скажімо, як би він діяв? Крим фактично відплив.
В цій ситуації дуже прості мають бути принципи. Це залучення до цих переговорів всі сторони, які можуть взяти участь у цьому миротворчому такому заході. Справа в тому, що Україна величезна сама і по площі, і по населенню країни. Я вам скажу, коли говорити на конфлікт між Росією і Україною, то Росія в цьому виглядає тільки що армія в неї більше. А що стосується, якщо не приведи Господи якоїсь там такої вбивчої війни, то я вам скажу, що Росія не виграє у цьому, бо кожен дім це становиться своїм опорним, як так сказати, пунктом. А справа в тому, що 45 мільйонів на такій території чи 130 мільйонів на територію в 17 разів більше, тобто це абсолютно різні речі. Крім того, ну, нам не потрібна партизанщина. Я вважаю так, що коли з тобою не хочуть говорити, ти можеш звернутися у прямому ефірі, ти можеш звернутися через мережі, ти можеш звернутися через інтернет. Зрозуміло, вони можуть тобі сьогодні не відповісти, але вони його прочитають. І коли там будуть розумні і нормальні, зрозумілі абсолютно думки без підкилимних таких, знаєте, каменів за пазухою, а це буде відкрито сказано, то я думаю, що достукатися для любої розумної людини завжди можна. Тим більше людина, якщо ми говоримо зараз про Путіна, який має у своїх руках, як то кажуть, червоні ці кнопки стосовно ядерної зброї, то це надважливо, і ми сподіваємося, що вони будуть почуті обов'язково. І тоді почнуться перемовини.
Але насамперед консолідація потрібна в самій Україні, от уряд народної довіри. От яким чином всі частини України з'єднати?
Тільки інтерес. Все. Ніякої не може бути доктрини, яка говорить про те, що ми боремося. Чому? Ну, тому що ми боремося. От тому, що так сказали.
Розумію, має бути інтерес. От дивіться, Майдан простояв, загинули люди. По суті, на цих тілах іще теплих людей прийшли люди до влади, і що вони почали робити? Вони зразу почали ділити свої посади і почали зразу робити не для того, що ж ти хотів, народи українські, отримати, а вони зразу почали продавати посади, почали приймати закони, які...
Ну, у нас фактів таких немає, що продавали посади. А
У нас немає фактів, але призначення деяких посадовців, які себе дискредитували абсолютно уже при попередніх всіх урядах, то вже зрозуміло, що призначення їх знову воно не може відбуватися без грошового інтересу. Бо ну, уявити собі странно, що буде. Тому іноді сьогодні ми знаємо і в Харкові, там, і в Луганську сьогодні є просто бунти людей в конкретних місцях, з яким знову представляють їм керівника, того ж, який себе дискредитував. Тому і протестують люди від цього.
уряд народної довіри гарно звучить, але як реально його створити? Як створити в одному уряді, поєднати всі інтереси всієї України?
Ну, по-перше, ми користуємося звичайним демократичним принципом, це більшість, це раз. І по-друге, так, от дивіться, є у нас там 10 питань, які ми хочемо винести і з'ясувати. Є такі, які не можуть працювати, які не подобаються ні одній стороні, ні іншій стороні. Є такі питання, які протирічать один одному. Але з цих 10, можливо, є, із цих 10 є 3 моменти, які погоджуються всіма сторонами і які вигідні. От давайте працюємо з цих. Тоді, зрозуміло, у нас немає протиріч. І тоді більшість, переважна більшість, а система якби переважної більшості – це 75%. І як і система, якби ми говорили і про Майдан, і таке інше. Коли вийшло 3/4 людей і говорять про одне і те ж, то, ви знаєте, це є найголовнішим, і це є, по суті, вже легалізованим законом. Ось на яких принципах це базується. Подробиці будуть, я ж кажу, на наступному тижні, але ну, от принципово це так.
Ну, Україна зараз проживає дуже трагічну і драматичну свою історію. Що треба конче зробити в цій країні, на ваш погляд, щоб якось вирватися з цієї ситуації складної?
Забезпечити безпеку. Саме головне – це безпека людини. Оскільки, ви знаєте, хтось мені буквально з кимось там говорив, і він дає мені такий от лозунг, ну, одна з пропозицій, він каже, давайте напишемо там «Україна понад усе». Ви знаєте, я з великим повагою відношуся до України, ми знаємо свою історію тисячі років. І я скажу так, що можливо це так, але давайте все-таки ми запишемо не країна понад усе, а родина твоя понад усе. Чому? От уявіть собі, хтось захворів із родини і потрібен інший клімат, який є в іншій державі. Сім'я Дуже мало думає, стільки йому потрібно, і вона переїжджає. Мільйони біженців кидають свої країни і йдуть по всьому світі, аби зберегти своє потомство, своїх людей, своїх дітей і своїх родичів. Ось така ситуація. Тому появляється у нас таке гасло: не Україна понад усе, а Україна тільки тоді вона Україна, і тільки тоді вона створює радість для людини, коли в ній багато щасливих родин. Тому сьогодні ми говоримо, йдемо від людини, від інтересу людини, від її можливості реалізації. І оце основний принцип. Тобто не Україна для України, не Україна для влади і чи влада для грошей, а ми створюємо, що потрібно зробити для людини. Саме найголовніше. Тому сьогодні ми відкидуємо, як то кажуть, коли йде двобій, там будь-яку зброю, уявну якби зброю, там законодавчу чи будь-яку, ми відкидуємо для того, щоб сказати, от ми самі готові на це йти, не залишаючи самим собі, можливо, ми завтра станемо владою, ну, справжньою народною владою, але ми не залишаємо для себе шпаринки, що а отут ми трошки будемо собі там щось хімічити. Тому ми сьогодні йдемо абсолютно відкрито для всіх людей.
Якщо коротко, пане Сергію, яка перспектива от саме миротворчої місії, ту, яку ви здійснюєте? Ну, не завжди ж так повинно бути, що одні захоплюють, а інші.
Перспектива, <clears throat> на наш взгляд, перспектива очень хорошая, потому что нет шансов у бандитствующих группировок. Сегодня с такой скоростью мы ведем прием вот этих вот формирований, потому что они все понимают, или мы установим порядок в стране, или все скатится к хаосу. Хаоса никто не хочет. Поэтому мы фактически я рассматриваю это как формирование вот нового типа народной армии, понимаете? Это вот будет та армия, о которой мы мечтаем. Это будет новая украинская народная армия. Как это будет там формализовано или прочее, сегодня нас очень мало интересует. Мы сегодня спасаем, как сказал Саша, безопасность и жизнь каждого отдельного человека. Ну, а когда это все прекратится, я думаю, что, ну вот мы, как военные люди, мы обсуждаем, нам тоже далеко не безразлично формирование правительства народного доверия. Мы, собственно говоря, на это, собственно говоря, и надеемся. И я думаю, что все равно вот пройдет, будет то, что когда, с чего начинается любая страна. Все равно мы придем к тому, что будет учредительное собрание украинского народа, все равно будет народное вече, которое решит, как нам жить дальше, какое государство нам строить и прочее. И вот если это народное вече, если это Установчі збори українського народу, якщо кажучи українською мовою, да, решит, что вот этот переходный период, вот эта армия такая самопровозглашенная им не нужна, мы с удовольствием, что она выполнила свою функцию, мы с удовольствием снимем погоны, положим оружие и подчинимся любому решению народа, даже <laughs> если он решит отправить нас на гильотину.
Дякую.
Короткая ремарка есть, что чем народная армия, она важна, и те люди, которые есть, потому что подавляющее число людей, они хотят мира. И любые военные действия делаются только для того, чтобы завтра был мир.
Это принуждение к миру.
Дякую. Дякую. Сергій Розумовський, командир внутрішнього контингенту, миротворчого контингенту України в програмі «Секрети закулісся» з Олександром Ржавським.
Внутрішнє. Миротворче.
До зустрічі.